І перейду до наступної публікації. Російське ділове видання «Kommersant» пише про те, що Росія сьогодні у великій скруті, російська економіка, і це віддзеркалюється у рейтингах, які дають Росії провідні рейтингові агентства. Останнім свою думку, свою оцінку висловило агентство Moody's. Воно засвідчило зниження привабливості інвестиційної російської економіки, і тепер це рівень визначило як бі ей ей два. Це достатньо низький рейтинг, який е, дає сигнал потенційним інвесторам, що вкладати кошти у російську економіку не слід. І е, ці оцінки е, провідних рейтингових агентств, е, вони можуть визначити ситуацію в російській економіці на кілька років наперед. І, звичайно, сьогодні кремлівські лідери мають серйозно замислитись над тим, що робити і як запобігти подальшому погіршенню ситуації.
Анваре, скажи, будь ласка, якщо падіння ціни на нафту все-таки зупиниться, чи стабілізується тоді російська економіка?
Ну, власне, от падіння ціни на нафту і послаблення російського рубля – це було два головних аргументи, два головних аргументи агентства Moody's на користь зниження рейтингу Росії.
Видання пише щось, да?
І, як зазначають експерти агентства, а також російські експерти, навіть якщо зупиниться падіння ціни на нафту, це істотно на ситуації не позначиться. Адже сьогодні Росія втратила доступ до зарубіжних кредитів, і тому ситуація погіршуватиметься, навіть якщо нафта почне потроху дорожчати. Говорити про стрімке подорожчання нафти найближчим часом не доводиться.